На Черкащині громада та волонтери об'єднали зусилля, аби бійцям в окопах було комфортно. Наразі вони взялися за пошиття нижньої білизни. Офіційно армійцям держава виділяє два комплекти спіднього на рік. Тож небайдужі самотужки взялися шукати тканину, кроїти та шити. Дарунки до Великодня бійцям АТО привезуть волонтери області.
Житиму в Україні, доки триватиме війна. Таке рішення прийняла для себе активістка Надія Кірелюс. Почувши про проблеми бійців, долучилася до благодійників громадської організації «Волонтери Черкащини». Щойно повернувшись із Ізраїлю, де працювала, жінка розпочала плести шкарпетки та шити спідню чоловічу білизну. Днями передала волонтерам більше ста комплектів. До Великодня благодійники передадуть їх бійцям Азову.
Микола Михайлович сказав, що там катастрофа, що двоє трусів на рік дають, положено, треба тому генералу дати двоє трусів, щоб він з ними служив, да, в кабінеті, який сидить, яке це придумав. Ну хто таке придумав двоє трусів на рік? Да? Це ж ужас. Поэтому почали шити так, як я шию в'яжу, мені це не тяжко.
Долучилася до доброї справи і власниця складу магазину тканин Лідія Власенко. Спершу черкаські волонтери купували в неї матеріал, втім жінка не змогла лишатися осторонь проблем бійців і нині разом із колегами безкоштовно шиє спідню білизну. Приєднатися закликає і власників інших торгівельних мереж.
Всі члени нашого колективу допомагають хто як може, звісно, і на вулиці, там, де гроші люди збирають. Ну, а в себе в колективі ми шиємо труси для хлопців, тому що сказали, що зараз вони конче потрібні, тому що там в бліндажах їм немає де помитися, немає в що переодягнутися, тому ми шиємо і віддаємо.
Наталія Кулик, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.